Мене звати Уварова Юлія, я є співзасновницею фірми «пібан». Це соціальний проєкт. Ми займаємося переробкою більше 5 років. ПВХ – це вже наш імідж і досвід, а джинси, якісь противогази, текстиль – це для нас ще новеньке, тому що ми це раніше не переробляли. У нас вже відпрацьовано, як то кажуть, 5 моделей, ті, що в нас з банерами пройшли тестування. Тому ми по образу і подобію зробили те ж саме з джинсами. Це чохол для ноутбука. Тут піна, щоб не дряпалося. Можуть бути як вертикальні, так і горизонтальні. По-друге, це може бути сумка для ноутбука, хтось її називає пляжна. Наші швачки все добре тут обробляють. Поясна сумка, вона в нас, хтось навіть її порівнював, Levi's, зараз вони теж зробили лінійку сумок. І це така компактна сумка, теж тестовий варіант. Тут гаманець великого розміру, ключі, телефон. Ну, тобто хтось це носить на плече, а хтось на поясі. Хто як.